Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати матчів плей-офф Ла Ліги сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Нагадаю, що у Ла Лігу на наступний сезон вже пробились Леванте та Ельче. А за третю путівку борються Альмерія та Реал Ов'єдо. Після виїзної перемоги один два Ов'єдо приїхало отримувати перевагу. На двадцять четвертій хвилині Малеро вивів Альмерію вперед ударом із пенальті. У другому таймі ключовий момент – помилка захисту Альмерії і ветеран Санті Касорла зрівнює рахунок на сімдесят четвертій хвилині. Він розганяє гру, тримає м'яч і гасить спроби камбеку. Матч завершився нічиєю за сумою двох матчів. Ов'єдо у фіналі перший шанс за двадцять чотири роки повернутися до Примери. Спокій, досвід і реалізація моментів – секрет успіху Ов'єдо. А Расінг Сантандер поїхав гостювати до Мірандеша. Після нічиї три три у Сантандересі Мірандеш приймав гостей удома. Ізета відкрив рахунок ударом головою, а згодом взагалі він оформлює дубль. Расинг відповів одним голом, але не витримує натиску. У другому таймі два автоголи гостей добивають Реал Расінг. Мірандеш – сенсаційний команда плей-офф. Перша у фіналі з атакою, яка забила сім м'ячів за два матчі. Яскравий, атакувальний, недоступний Мірандеш у битві за історію. І у фіналі Реал Ов'єдо зіграє з Мірандешом. Матчі заплановано на п'ятнадцяте та двадцять перше червня. Хто отримає останній квиток до Примери, слідкуйте разом з нами. Буде огляд відразу двох матчів. Першого та фінального матчу між цими командами. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо зе ес у. Переможемо!